Завдяки доказовій базі Служби безпеки Волинський апеляційний суд залишив у силі обвинувальний вирок зраднику, який коригував ворожі обстріли Волині на початку повномасштабної війни. Слідство СБУ встановило, що за координатами агента ФСБ 24 лютого 2022 року рашисти здійснили ракетний удар по військовому аеродрому поблизу Луцька. Після повітряної атаки РФ навідник передав окупантам інформацію про наслідки прильоту. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника на початку березня 2022 року. За даними слідства, зловмисником є 39-річний колишній музикант місцевої філармонії, якого ФСБ дистанційно завербувала ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання. Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь ФСБ. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там техніку й об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до ФСБ через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. За матеріалами Служби безпеки зловмисника визнано винуватим за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив йому 12 років тюрми. Зрадник намагався оскаржити це рішення, однак Волинський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції та залишив вирок без змін. Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави.